Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я відпрацьовую бізнес-процес для волонтерського центру Б Ф В П О Переяслав. Тобто ось це бізнес-процес, і зараз я трошки поясню, що саме зробив. Тобто приєднав телеграм-бота, перед цим його створив у PhaserBot. Тобто для того, щоб налаштувати цю інтеграцію, необхідно було встановити додаток Telegram і відповідно його налаштувати. Тобто ми підключаємо інтеграцію, перед цим створюємо бота у Telegram за допомогою PhaserBot і PhaserBot. І після цього налаштовуємо автоматизацію. Автоматизацію. До речі, автоматизацію налаштовуємо таким чином, щоб будь-яке звернення з нашого боту, який називається Б Ф Б В Переяслав, запускати бізнес-процес обробка нових звернень у статусі допомога В П О бот. В такому випадку ми назначаємо на відповідального цю задачу і досить, в принципі, все. Якщо необхідно ось не отримувати всі звернення, поставимо таку галочку. Для того, щоб це спрацьовувало все як слід, я встановив ще один додаток. Цей додаток називається «Джерела», тобто російською мовою істочники. Джерела. Ось. Поки що російською мовою OneBox, але я обов'язково встановлю відповідний додаток, він називається мультимовність. І після цього українська мова буде головною у системі. Зараз поки що на російській, ну якось так все повелось, але це, здається, не гаразд. Тобто створюємо, додаємо джерело. Якщо у вас таких джерел може бути декілька, наприклад, тоді, коли ви займаєтесь волонтерською справою, до вас можуть звертатися, окрім В П О, ще військові і волонтери, які можуть і хочуть запропонувати вам свою власну допомогу. Тобто таким чином краще зробити для кожної такої категорії відповідний бот і відповідно його налаштувати. Тобто в такому випадку у нас буде налаштовано бізнес-процес обробка нових звернень таким чином, щоб отримувати звернення по допомозі для внутрішньо переміщених осіб або допомога військовим, наприклад, військовим. І відповідно відповідним чином налаштовувати вже саме ці етапи і статуси. Якщо ми кажемо про наш етап, стартовий етап, тоді, коли ми отримаємо звернення від В П О, то ми ось тут джерело вказуємо Фанд Переяслав Бот і додаємо контакт у відповідну групу. Тобто у нас перед цим була створена група нуль один нуль один В П О. Ну і там ж за ранжиром можна ті групи якось ще переналаштувати. Ну, ось такі групи зараз вже за замовченням є. Їх можна додати будь-скільки за логікою тих звернень, які ви отримуєте. Відповідно, тут я налаштував, що при отриманні нового звернення ми будемо перемикати відповідно у статус нове звернення, і така задача буде потрапляти вже до відповідальної особи, яка зможе відповідним чином відреагувати. І відео, яке стосується обробки таких звернень, я вже зробив. До речі, краще, якщо необхідно зробити звернення ще й від волон-, від В П О, тоді коли ви отримаєте від них анкету, то відповідним чином ми таку форму можемо також налаштувати. Для цього ми використовуємо додаток форми. форми. Ось. І відповідно таку форму необхідно, по-перше, створити. І після цього, після того додати там ті чи інші поля, які ми хочемо заповнювати при її, отримувати у систему при її заповненні. Наприклад, ми хочемо отримувати ім'я від людини, і тип поля залишаємо ім'я, а дані заповнюємо у полі ім'я. Обов'язково для заповнення прізвище, прізвище. Далі, знову ж таки, тип строка, прізвище. Знову ж таки, обов'язково. Телефон, телефон, строка. Можна додати тут опис. Запишіть, запишіть свій телефон у форматі тридцять вісім Ну, або так. Так, наприклад, дев'ять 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 це код оператора дев'ять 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 дев'ять. За прикладом тридцять вісім нуль п'ятдесят, там, наприклад, один чотири два п'ять вісім сім чотири, скажімо так. Ось. І відповідно ми знову ж таки у поле телефон будемо додавати. Тоді, коли необхідно залишати якусь ще інформацію, яку саме. Тобто є, тоді, коли ви, наприклад, надаєте допомогу з поселення, то і відповідні запитання необхідно ставити людині. Тобто, звідки, куди, ну, то, то що. Тобто, тобто ту інформацію, яку, яку, ви, яку вам саме необхідно отримувати від людей тоді, коли вони до вас звертаються. Ну, звісно, що телефон також обов'язково, оскільки, оскільки це так. Як приклад такої форми, ось вона може бути в такому форматі. Тобто я зараз перейшов на волонтерську платформу, і ось форма запиту від волонтерів. За замовченням тут може бути дуже багато вся, всілякої інформації, яка зберігається у відповідних полях. Тобто, якщо ви не розумієте, що таке ка ка, то це додаткові поля картки контактів, які, у які ми записуємо ті дані, які отримуємо від е, людей, які звертаються. Ну і тут можна ставити саме ті питання, як я вже казав, стосовно тих потреб, які ви можете вдовольнити та вдовольняєте. Якщо людині необхідно, наприклад, працевлаштуватися, то ви відповідним чином можете створити додаткове поле про потребу влаштування. Так, не потрібно. Ну, тобто і випадаючий список зробити, щоб отримувати цю інформацію. Ну і таке інше. Тобто від вас будь-яка інформація, яка може бути корисною для того, щоб відпрацьовувати. Тепер переглянемо, як в принципі зараз вже працює бот. Тобто, щоб було зрозуміло, я бот налаштував, ось він. І тоді, коли ми, наприклад, передаємо посилання на цього боту, людина натискає на розпочати, ми можемо відправляти, наприклад, якесь повідомлення. Але це вже налаштування самого боту, тут трошки складніше буде.
Хочу отримати допомогу. Или необхідно. Необхідна допомога. Відправляєте. Тобто ви бачите, що бот считав інформацію, що відбувається в цей момент у системі. Оскільки я вже показував, що є автоматизація, ось вона, то е, такий, таке звернення повинно е, преобразовуватись у е, бізнес-процес. Переглядаємо. Бізнес-процеси у нас е, ось е, тут можна побачити, або їх можна переглянути іншим чином. Тоді, коли ми переходимо до групи волонтери, ось тут. Бачу, що поки що не відпрацювала, а в такому випадку необхідно перевірити у контактах налаштування. Тобто є додаток контакти у нас, ми переходимо до нього і тут е, треба переглянути додаткові налаштування цього додатку. Ось вон, воно. Так, треба поставити ось такі галочки. Галочки повинні стояти ось так. Тобто шукати користувача, відображати прев'ю. Так, розрішити, розрішити. А ось цю галочку знімаємо. Тепер, здається, повинно, повинна задача виставлятись. Тобто ми бачили, що запит не виставився. Перевертаємо, перегортаємо далі. Так. Перевіряємо далі. Тобто відправили, оновлюємо наш екран і що у нас є. Ось, отримали нове звернення від Легеза В'ячеслав. Тобто відразу бот створює картку контакта, карту, картку контакта, і в ній поки що обмаль інформації у вас. Тобто тут нема не типу контакту, ну, звісно, що ось, ось таким чином ми повинні зробити. І система бере з опису контакту його дані. Тобто в мене тут іконка стоїть, тому іконка, ну, дублюється в систему як знаки питання, запитання. Тобто тепер з цим контактом можна спілкуватися безпосередньо з цієї задачі. Тобто зараз я створю телеграм-повідомлення, яке ми можемо відправити. Тестове повідомлення. Так, тестове повідомлення. Ну, забираємо в роботу, відповідно. Е, ой, вибачаюсь, так. Тестове повідомлення. Так, тут е, найкраще зменшити, наприклад, там інформацію. Так, зберегти і зберегти. Так, переглянемо, що тут. Ще одне відправимо. Контроль відправлення тексту збережемо. Так, е, приходять повідомлення у системи у бота. Тобто ви вже можете відповідати. Тут можна налаштувати систему таким чином, що ви зможете відправляти, ну, скажімо так, шаблонні відповіді. Для цього необхідно ці шаблонні відповіді створити. Якщо я покажу, як це було зроблено у іншій системі, то, ну, коротше кажучи, це можна повторити безпосередньо так, як я вже це зробив на волонтерській платформі. Там вже все скомпоновано таким чином, що все відпрацьовує гаразд. Тут вам треба щось зробити. Тобто від вас перелік тих запитань, які ви станете задавати людині тоді, коли вона до вас звертається. Як, наприклад, як можемо до вас звертатися? Звертатися, зберегти. Людина Угу. Звісно, що не, ні, нікуди все, все не пішло, оскільки це просто коментар у е, системі. Тобто, ось так. Е, до речі, можна, можна відправляти ось такі е, конкретні задачі, е, конкретні, точніше, точніше запити. Бачите, е, В'ячеслав, В'ячеслав. Так, тут ми оновлюємо через еф п'ять, перезагружаємо екран. Так, бачимо, бачимо, що не завжди повертається відповідь. Треба переглядати, чому так. Здається, це може бути пов'язане з налаштуваннями системи. Ну, тобто, будь ласка, протестуйте і надайте зворотній зв'язок. Я, в принципі, на швидкоруч показав, що як працює. Дуже обмежений, на жаль, строк подачі струму, тому на швидкоруч це роблю. На зв'язку. Очікую зворотній зв'язок від вас.